Всім доброго вечора. У нас поспіли помідори, і ми їх хочемо просто засолити до пюрешечки картопельки, тому що всі їх люблять такі, знаєте, смачненькі, солоненькі. І рецепт сьогодні моєї матусі. Це не бабусин рецепт. Бабуся за такий рецепт мене рушничком би по спині трошки звезла. Ну, я вам розкажу на наступний раз, як робила моя бабуся. А це моєї мами рецепт. Теж дуже простий і дуже смачний. Значить, що у нас на дні банки? На дні банки у нас три цибулинки. Якщо у вас немає маленької цибулі, ви можете покласти одну велику, порізати її кільцями. Я її не ріжу. Я роблю, у мене така цибулька своя молоденька. Я її ось по три цибулинки і петрушка. Це все ще буде сіль. І накладаємо помідори. Помідори накладаємо і засипаємо. Тепер будьте уважні. Від півтора, півтори з гіркою ложки солі до двох, не більше. Закливаєте криничною водою. Просто-напросто ще прикриваєте петрушечкою верху, там ще я забула, як наклали помідори. Я зараз покажу у другому відео, як це все буде виглядати, щоб вам не займати час. А потім гарненько переколотили, закрили капроновою кришкою, і воно повинно п'ять-сім днів перебродити. Можна і в хаті. Як побачите, що посвітлів розсіли, вони стали такі гарні, красиві, аж прозорі, то помідори готові. Ось такий простий рецепт, напрочуд смачний, що можна зараз було навіть їсти.